Після збору врожаю земля, хоч і здається спокійною, насправді переживає важкий період. У ній залишається все, що накопичилося за сезон: залишки коріння, недогнилі рештки листя, шматочки стебел, де жили шкідливі мікроорганізми, спори грибків, личинки комах. Якщо нічого не робити, усе це залишиться в ґрунті до весни, а тоді прокинеться разом із новими рослинами і одразу почне шкодити. Так від року до року накопичуються збудники фітофторозу, парші, різних гнилей, і город починає слабнути. Земля стає ніби втомленою, урожай дрібнішає, рослини жовтіють раніше, хворіють частіше, і навіть добрива не завжди допомагають. Кожен, хто має город або поле, знає: після гарного врожаю треба не тільки радіти, а й допомогти землі відновитися. Бо земля – це як жива істота, вона працювала цілий сезон, давала нам помідори, картоплю, моркву, а тепер хоче перепочинку і лікування. Якщо залишити її без уваги, наступного року вона дасть менше і слабше. Раніше селяни казали: землю треба шанувати, бо вона годує і карає. Ця народна мудрість не втратила значення й сьогодні. Сучасна агрономія тільки підтверджує, щоб ґрунт залишався здоровим, потрібно не лише удобрювати, а й очищати його від шкідливих мікроорганізмів, які зимують у рештках рослин. Раніше, коли не було біопрепаратів, люди намагалися боротися з хворобами ґрунту простими методами: перекопували землю, палили бадилля, посипали попелом, вносили перегній. Це допомагало частково, але багато збудників все одно виживало. Особливо небезпечними залишалися грибкові хвороби, такі як фітофтороз чи парша. Вони можуть спокійно пережити зиму в землі або на залишках картоплі, а навесні знову вразити молоді рослини. Тому сучасний підхід – це не просто перекопування, а глибока біологічна очистка землі. Біопрепарати, такі як триходермін або фітоспорин, стали справжнім порятунком для городників і фермерів. Їхня суть у тому, що вони не містять хімії, а працюють завдяки живим, корисним бактеріям і грибкам, які є природними ворогами збудників хвороб. Тобто вони не шкодять землі, не накопичуються у врожаї, а навпаки відновлюють природний баланс. Після їхнього внесення ґрунт очищається, стає живим, дихає і готовий до нового сезону. Такі засоби особливо корисні після вологого літа або дощової осені, коли хвороби поширюються найактивніше.
Восени саме час подбати про землю. Коли зібрано останню картоплю чи помідори, багато хто залишає поле до весни, сподіваючись, що зима виморозить усі хвороби. Але це не зовсім так. Багато грибкових спор спокійно переносять морози і активізуються вже при перших теплих днях. Тому важливо восени провести профілактичну обробку, поки температура ще дозволяє діяти біопрепаратам. Це як зробити щеплення землі, зміцнити її і підготувати до нового життя. Уявімо звичайний город: після збору врожаю на ньому залишаються рештки рослин – картоплиння, бур'яни, сухі стебла. В цих рештках живуть грибки, що викликають гнилі. Якщо їх залишити, то навесні вони знову заражатимуть посадки. Біопрепарати працюють інакше, ніж хімічні засоби. Вони не спалюють усе підряд, а заселяють ґрунт добрими мікроорганізмами, які починають знищувати шкідливі. Це природний спосіб, який не шкодить екології і не вбиває дощових черв'яків, які, як відомо, найкращі помічники у родючості. Коли ми говоримо про лікування землі, треба розуміти, що це не одноразова дія, це частина культури землеробства. Як людина щороку проходить медогляд, так і ґрунт потребує догляду. Осіння обробка біопрепаратами – це інвестиція у майбутній урожай. Після неї земля не тільки очищується, а й набирається сил. Багато господарів помічають, що після 2-3 років такого підходу зникають проблеми з хворобами, а врожай стає міцнішим і здоровішим без зайвої хімії. У сучасних умовах, коли клімат змінюється і хвороби поширюються швидше, ніж колись, обробка ґрунту після збору врожаю стає обов'язковою справою. Це не примха і не мода, а реальна потреба. Бо навіть якщо город здається чистим, у землі все одно є життя, і добре, і шкідливе. І тільки від господаря залежить, яке з них переможе. Біопрепарати дають змогу тримати цей баланс без шкоди природі і власному здоров'ю. Це сучасна відповідь на стару селянську істину: що посієш, те й пожнеш. Адже якщо посіяти у хвору землю, не варто чекати здорового врожаю. Отже, восени, коли роботи в городі вже менше, саме час подумати не лише про відпочинок, а й про оздоровлення землі. Обробка біопрепаратами після збору врожаю – це своєрідне прощання із сезоном, коли господар дякує своїй землі за щедрість і допомагає їй очиститися перед зимовим спокоєм. Це турбота, яка обов'язково повернеться сторицею наступного року здоровими рослинами, міцним врожаєм і чистою совістю перед природою. Біопрепарати, такі як триходермін або фітоспорин, з'явилися не просто як чергова новинка на ринку. Це результат тривалої роботи вчених, які шукали природний спосіб допомогти ґрунту відновлюватися без хімічного навантаження. Основна їхня дія полягає у тому, що в препаратах містяться живі мікроорганізми, корисні гриби або бактерії, які знищують хвороботворні спори, не шкодячи культурним рослинам. Для прикладу, триходермін містить гриб Trichoderma harzianum, який живиться тими ж речовинами, що й патогенні грибки, але при цьому витісняє їх, не даючи шансу на розвиток. Фітоспорин, у свою чергу, базується на бактерії Bacillus subtilis, що утворює на коренях і в ґрунті захисну плівку, блокуючи збудників хвороб. Це, по суті, природні лікарі землі, які не тільки лікують, а й зміцнюють її імунітет. Обробка ґрунту біопрепаратами проводиться здебільшого після збору врожаю, коли земля ще тепла, але вже звільнена від основних культур. Це найкращий момент, бо корисні мікроорганізми потребують вологи і температури не нижче плюс 8, плюс 10, щоб активно розмножуватися. Якщо чекати до морозів, користі не буде, бо живі бактерії просто не встигнуть прижитися. Тому важливо не відкладати обробку. Після того, як урожай зібрано, рослинні рештки прибрані або подрібнені, саме час узятись за лікування землі. Ґрунт можна спочатку трохи перекопати або розпушити, щоб забезпечити доступ повітря, а потім обробити біопрепаратом, розведеним у воді за інструкцією. Щодо приготування робочого розчину, тут немає великих складнощів, але є дрібниці, які впливають на результат. Наприклад, триходермін не любить прямого сонячного світла, тому його розчин краще готувати у тіні, а вносити під вечір або у похмуру погоду. 1 літр розчину зазвичай розводять у 10-20 літрах води і рівномірно проливають по ділянці, приблизно 3-5 літрів на квадратний метр, залежно від зараженості. Якщо ґрунт дуже уражений хворобами, обробку можна повторити через 2 тижні. Фітоспорин діє м'якше, але його можна застосовувати частіше. Він добре поєднується з органічними добривами, наприклад, із настоєм гною чи компосту, що підсилює ефект. Окремо варто сказати про поєднання біопрепаратів із традиційними методами. Багато господарів роблять так. Після збирання врожаю спершу згрібають бадилля і залишки рослин, спалюють або закопують їх у компост.
Потім перекопують ділянку, а вже після цього обробляють землю розчином біопрепарату. Якщо земля важка, глиниста, перед обробкою її добре розпушити або внести трохи піску, щоб мікроорганізми мали доступ до повітря. На легких ґрунтах, навпаки, бажано додати трохи перегною, щоб зберегти вологу. Біопрепарати діють краще, коли в ґрунті є живе середовище, тобто органічна речовина, на якій вони можуть розвиватися. Тому не варто надто вичищати город до голої землі. Трохи подрібнених рослинних решток – це навіть корисно, бо саме там поселяться корисні гриби і бактерії. Деякі господарі роблять помилку, думаючи, що достатньо один раз пролити землю біопрепаратом і все. Насправді найкращий ефект дає систематичне використання. Біопрепарати працюють поступово. Вони створюють у землі колонії, які тримають патогени під контролем. Тому їх треба вносити щороку, бажано двічі – восени, після збору врожаю і навесні перед посадкою. З часом у ґрунті встановлюється природна рівновага, і навіть без хімії хвороби не розвиваються. Це своєрідне щеплення для землі, яке з року в рік робить її міцнішою. Ще один важливий момент – це поєднання біопрепаратів із сидератами, тобто рослинами, які висівають після збору врожаю для оздоровлення ґрунту. Наприклад, гірчиця, фацелія, овес чи люпин не тільки покращують структуру землі, а й самі по собі пригнічують розвиток грибків. Якщо після збору врожаю засіяти сидерати, а через 2 тижні обробити поле фітоспорином, ефект буде подвійним. Мікроорганізми очистять землю, а сидерати наситять її азотом і органікою. Навесні ж усе це можна перекопати, і земля буде пухкою, живою та родючою. Щодо зберігання і використання біопрепаратів, то тут теж треба бути уважним. Усі вони містять живі культури, тому їх не можна залишати на сонці чи біля нагрівальних приладів. Оптимальна температура зберігання від 25 до 25 Градусів. Якщо препарат замерзне або перегріється, мікроорганізми загинуть і користі не буде. Тому краще тримати їх у темному прохолодному місці, наприклад, у підвалі або в кладовці. Так само не можна змішувати біопрепарати з хімічними фунгіцидами чи пестицидами, бо ті просто вб'ють живі бактерії. Якщо ви вже застосовували хімію, то біопрепарати варто вносити не раніше, ніж через 2 тижні після цього.
Практика показує, що навіть невелика ділянка, оброблена восени триходерміном чи фітоспорином, наступного року демонструє помітну різницю. Рослини ростуть здоровішими, листя чисте, без плям, плоди не гниють, а земля після дощу пахне свіжістю, а не затхлістю. Це не випадковість, а природна дія корисних мікроорганізмів, які відновлюють ґрунтову мікрофлору. Там, де вони працюють, зникають збудники фітофторозу, парші, ризоктоніозу та інших поширених хвороб. Для тих, хто має великі площі, біопрепарати можна вносити через оприскувач або поливну систему. Головне – забезпечити рівномірне зволоження. Якщо ж це невеликий город, то достатньо звичайної лійки чи відра з ситом. Після обробки бажано не копати землю глибоко, нехай мікроорганізми розселяться природним шляхом. Можна лише трохи пройтися сапою або граблями, щоб розчин увійшов у верхній шар ґрунту. Отже, застосування біопрепаратів після збору врожаю – це не складна наука, а проста і розумна справа, яку може опанувати кожен господар. Головне – не поспішати і розуміти, що ми не винищуємо природу, а допомагаємо їй відновитися. У цьому і є справжня суть сучасного землеробства – повернути землі її силу без зайвої хімії, використовуючи те, що саме життя вже створило. І якщо робити це регулярно, ґрунт стане здоровим настільки, що про фітофтору, паршу і гниль можна буде згадувати тільки в розмовах про минуле. Коли говориш про біопрепарати, одразу згадуються історії з життя господарів, які на власному досвіді переконалися, що земля потребує турботи, як і все живе. Наприклад, дід Іван із Полтавщини, що має невеликий город на 5 соток, колись роками боровся з фітофторою на помідорах, що тільки не робив, і мідним купоросом бризкав, і золу вносив, і міняв сорти, а восени все одно хвороба залишалася в землі. Доки сусідка не порадила йому пролити грядки триходерміном. Зробив це спершу з недовірою, бо як то якісь гриби лікують інші гриби. Але наступного року помідори в нього стояли як на показ, листя зелене, плоди чисті, а земля під кущами пухка і темна. З того часу щороку після збору врожаю дід Іван поливає свій город біопрепаратами і каже: «Тепер знаю, що земля дихає і мені дякує». Подібна історія є й у господині Марії з-під Хмельницького. У неї завжди була біда з паршею на картоплі. Восени копаєш, а бульби всі в плямах, шкірка шорстка негарна.
Вона й добрива змінювала, і сорти нові садила дарма. Аж поки син, який працює агрономом, не привіз фітоспорин і порадив обробити ним ділянку після викопування картоплі. Сказав на окоп: «Мамо, це не хімія, це живе». Вона послухала, пролила землю двічі восени, потім ще навесні перед посадкою. І вже на другий рік картопля вродила чиста, як з картинки. Марія тепер усім сусідам радить: не шкодуйте кілька гривень на біопрепарат, бо хвороба дорожче обійдеться. Наші предки, хоч і не знали таких назв, як триходермін чи бацилус, мали свої народні способи зцілення землі. Після збору врожаю вони не залишали землю порожньою, сіяли жито, гірчицю чи вівсяницю. Ці рослини потім перекопували, і вони ставали природним добривом, одночасно знезаражуючи ґрунт. Дехто додавав у землю золу з печі, яка діяла як антисептик, або проливав ділянку настоєм коров'яку чи золою з тютюном. Ці методи не були даремними, вони підтримували природний баланс, хоч і діяли повільніше. Біопрепарати сьогодні – це, по суті, продовження тих самих народних традицій, тільки більш точних і ефективних. У селах, де ще збереглася культура догляду за землею, господарі часто поєднують старе й нове. Наприклад, після збирання врожаю вони підкидають на грядки перегній, посипають трохи золи, а потім проливають усе триходерміном. Таким чином створюється подвійний ефект: зола вбиває частину спор грибків, а корисні мікроорганізми заселяють звільнене місце, не даючи збудникам шансів повернутися. Дехто додає у розчин трохи сироватки або молока, щоб бактерії швидше розмножувалися. Це старий селянський трюк, який справді працює. Бо молочна кислота стимулює розвиток корисних культур, робить середовище сприятливим для них. У карпатських селах є ще один звичай: перед зимою обов'язково заспокоїти землю. Люди там кажуть: не можна, щоб земля лягла спати хвора. Тому після збору врожаю ґрунт не залишають голим. Його обробляють настоєм трав, золою, а тепер дедалі частіше біопрепаратами. Один господар з Верховини розповідав, що колись у нього гнила капуста прямо на грядках, і він навіть думав кинути вирощування. Але спробував пролити грядки фітоспорином восени, а навесні висіяв гірчицю як сидерат. І вже за рік земля ожила. Капуста стала міцною, а замість запаху гнилі – аромат свіжої землі. Каже, що тепер обробка біопрепаратами для нього така ж звична справа, як косіння трави. Є й цікаві приклади з фермерських господарств. Один фермер із Черкащини, який обробляє понад 50 гектарів картоплі, кілька років тому повністю відмовився від хімічних фунгіцидів після збирання врожаю.
Замість цього він проводить осіннє внесення триходерміну по стерні за допомогою обприскувача. Каже, що спочатку боявся, що ефекту не буде, але вже через 2 роки побачив реальну економію. Ґрунт став родючішим, менше витрат на хімію, а врожай чистіший. Його слова прості: хімія вбиває все підряд, а біологія вчить землю працювати. Не можна не згадати про тих господарів, які поєднують біопрепарати з компостуванням. Наприклад, багато хто після обробки ґрунту фітоспорином закладає на зиму компостну купу, додаючи туди той же препарат. У результаті органічні рештки перегнивають швидше, і навесні виходить чистий пахучий перегній без запаху гнилі. Цим компостом потім підживлюють грядки, і мікроорганізми потрапляють у ґрунт знову, продовжуючи свою роботу. Це приклад природного кола життя, де нічого не пропадає, а кожен процес підсилює інший. Дехто з господарів помічає, що після кількох років застосування біопрепаратів навіть бур'яни ростуть повільніше, а земля стає пухкішою. Це пояснюється тим, що мікроорганізми розкладають важкі органічні сполуки на простіші, і структура ґрунту змінюється, земля стає жива, а не грудкувата і кисла, як після надмірної хімії. Таке спостерігали в багатьох селах центральної України, де люди поступово повертаються до біологічних методів. Кажуть, раніше труїли землю, а тепер лікуємо. Ще один цікавий народний прийом – поєднання біопрепаратів із попелом та настоєм часнику. Дехто з городників восени робить простий засіб. У відро теплої води додають ложку фітоспорину, літр зольного настою та півсклянки подрібненого часнику. Цим розчином проливають грядки перед перекопуванням. Кажуть, що запах відлякує личинок шкідників, а біопрепарат працює проти грибків. Такі способи не записані в книжках, але перевірені часом і практикою. Це показує, що народна мудрість і сучасна наука можуть чудово співіснувати. Отже, прикладів з життя безліч, і всі вони зводяться до одного. Земля віддячує тим, хто ставиться до неї з повагою. Біопрепарати – це не дивозілля, а просто розумний інструмент, який допомагає підтримувати природний порядок. Люди, які навчилися ними користуватися, уже не повертаються до старих методів хімічного випалювання землі. Бо бачать, як вона оживає, як після дощу пахне чистим життям, як рослини стоять міцні, а плоди здорові. І, мабуть, у цьому вся суть справжнього господарювання – не просто брати від землі, а навчитися давати їй назад. Турботу, увагу і трохи живої сили, яку нині несуть із собою такі прості, але дієві засоби, як триходермін і фітоспорин.
Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: осіння обробка ґрунту біопрепаратами – це не додаткова примха, а необхідний етап у правильному господарюванні. Земля, як і людина, потребує очищення, відпочинку і відновлення сил. І якщо ми допоможемо їй зараз, восени, вона віддячить нам навесні здоровими сходами, міцними стеблами, чистими плодами. Суть усієї справи в тому, що біопрепарати не нищать, а відновлюють. Вони діють м'яко, але глибоко, створюючи в землі сприятливі умови для життя, так, щоб корисні мікроорганізми переважали над шкідливими. Це природна рівновага, яка завжди була основою родючості. Ті, хто вже кілька сезонів поспіль обробляє свої ділянки триходерміном, фітоспорином чи іншими подібними препаратами, помітили просту закономірність. З кожним роком урожай стає стабільнішим, менше хвороб, а ґрунт легший у роботі. Це тому, що мікрофлора землі відновлюється, а мікроорганізми і фауна починають працювати як злагоджена армія захисників. Там, де раніше гнила картопля, тепер виростають чисті бульби, де колись чорніли томати від фітофтори, тепер зеленіють кущі до самих заморозків. Це результат не одного дня, а системної турботи, що входить у звичку. Земля любить постійність, якщо доглядати її щороку, вона запам'ятовує доброту і відповідає тим самим. Є кілька основних рекомендацій, про які варто пам'ятати кожному господарю. По-перше, не відкладайте обробку надовго після збору врожаю. Найкраще це зробити через кілька днів, коли ділянка ще не пересохла, а температура тримається вище плюс 10 градусів. По-друге, не шкодуйте часу на правильне приготування розчину. Вода має бути чистою, без хлору, бажано відстояною. По-третє, проливати землю треба рясно, щоб розчин увійшов у глибші шари, бо саме там зимують збудники хвороб. І ще одне: не змішуйте біопрепарати з хімією, бо це зведе на нівець усю користь. Усе має бути в міру і з розумом. Коли закінчується сезон, у господаря є два шляхи: залишити землю як є, мовляв, хай сама собі відпочине, або ж дати їй трохи допомоги, щоб відпочинок був лікувальним. Другий шлях мудріший. Це не забирає багато зусиль, але дає великий результат. Бо хвороба, що залишилася восени, обов'язково прокинеться навесні. А очищений, біологічно живий ґрунт починає новий сезон із чистого аркуша.
До того ж, біопрепарати не шкодять ні людям, ні тваринам, ні довкіллю. Це важливо для тих, хто дбає про чисту їжу і безпечне життя. Ми все частіше повертаємось до натурального господарювання, і саме біологічні засоби дозволяють робити це без ризику втратити врожай. З точки зору досвіду сільських родин, біопрепарати стають чимось на зразок домашньої аптечки для землі. У когось у шафі стоїть банка з попелом, у когось пляшка з настоєм часнику, а тепер поруч лежить пакетик фітоспорину. І це добре, бо така аптечка не шкодить, а лікує. Люди кажуть: ми не з хімією дружимо, а з природою. І ця фраза сьогодні звучить як нагадування. Щоб вижити і зберегти родючість, треба не боротися з землею, а співпрацювати з нею. Препарати біологічного типу – це як союзники господаря, що тихо і непомітно роблять свою справу, коли ми спимо чи відпочиваємо після сезону. Ще один важливий висновок – не треба чекати, що результат з'явиться за один рік. Біопрепарати діють поступово. Вони не спалюють хвороби миттєво, як хімічні фунгіциди, але зате не отрують ґрунт, не вбивають черв'яків і не залишають шкідливих речовин у врожаї. Це, як і все живе, потребує часу. Але через 2-3 сезони ви побачите, що земля змінюється, стає м'якшою, темнішою, пахне родючістю. Це найкращий показник, що мікрофлора працює як слід. І коли під лопатою земля розсипається, а не липне грудками, це знак, що господар робить усе правильно. Не забувайте також про поєднання біопрепаратів із іншими природними методами – сидератами, золою, компостом, органічними настоянками. Це не суперечить одне одному, а навпаки, підсилює дію. Головне – робити все послідовно і без поспіху. Скажімо, після збору врожаю можна посіяти гірчицю, а коли вона підросте, перекопати й пролити триходерміном. Або ж унести трохи компосту і обробити фітоспорином, щоб процес перегнивання пішов активніше. Такий підхід робить землю живою, а не виснаженою, і це найкраща профілактика проти всіх бід. Під кінець сезону, коли дивишся на свій город, де ще недавно шуміли кущі томатів чи колосилася картопля, варто замислитися, що ми залишаємо після себе землі: виснажену поверхню, повну решток хвороб, чи доглянуту, чисту ниву, готову до весни.
Відповідь залежить тільки від нас. Якщо кожен господар почне ставитися до землі не як до інструменту, а як до партнера, тоді не буде потреби боротися з хворобами, бо земля сама знайде сили захищатися, а біопрепарати – це лише допомога їй у цьому, як теплий кожух на зиму. Тож, коли восени ви востаннє проходите городом, не поспішайте закривати сезон. Знайдіть кілька годин, приготуйте розчин, пролийте грядки, подякуйте землі за її працю. Це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць складається справжня мудрість господарювання. Бо здоров'я землі – це здоров'я нашого столу, наших родин, нашого села. І поки ми бережемо землю, вона триматиме нас. Тому берімося за біологічну обробку не як за модну справу, а як за щорічний обряд вдячності й турботи. І тоді кожна весна починатиметься не з боротьби, а з чистого дихання оновленої живої землі.